Вивчаємо італійську разом. Е, Італійський алфавіт. Alfabeto italiano. A. Albero. Дерево. B. Banana. Банан. C. Cane. Собака. D. Due. Два. E. E. Euro. Евро. Capito? Зрозуміло? F. Fuoco. Вогонь. G. Gelato. Морозиво. H. Це зазвичай вона не читається. Типу як hotel по-англійськи, по-італійськи hotel. H не читається. I. Italia. Італія. L. Limone. Лимон. M. Mela. Яблуко. N. Naso. Нос. Нос. Ніс. Scusami. O. Otto. Вісім. P. Pomodoro. Помідори. Q. Quattro. Чотири. R. Rosa. Якось так. Роза. S. Sole. Сонце. T. Tavolo. Стіл. U. Uno. Один. V. Venti. Двадцять. Zeta. Zero. Нуль. I lunga. Джинс. Джинси. K. Kiwi. Ківі. V doppia. Вікенд. Вихідний. X. Таксі. Таксі. Іпсилон. Йогурт. Йогурт.